Дівчата, привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні в мене огляд каталогу Оріфлейм, який буде діяти з двадцять четвертого нуль шостого по тринадцяте нуль сьоме. Всі вже його бачили, вже навіть з'явився новий каталог, але так як я прихворіла, трішки було важкувато з цим, не виходило, тому хочу поділитися своїми враженнями зараз. Так, з'являється в нас нова новиночка, така солодкий аромат високої концентрації, мускусний, з ароматом груші, акорд яскравих квітів і мускус. Такий непоганий, цікавенький. У мене, на жаль, не вийшло придбати пробничок, дівчатка швиденько розкупили всі, не було в наявності, тому, можливо, в цьому каталозі придбаю ось пробничок. Так, а якщо замовляєте аромат, можна отримати блиск для губ, такий бальзам, у подарунок. Цікаво. Так. Дуже класний каталог, він багатий на... Тут багато є знижечок п'ятдесят відсотків на будь-які аромати, можна поєднувати, міксувати між собою різні аромати. Я вже, я дуже хотіла цей спробувати Love Potion, давненько на нього задивлялася, але так дивненько давно задивлялася і так багато часу пройшло, що вже, на жаль, <clears throat> компанія більше не випускає цей аромат і в наявності дівчатка вже порозбирала його. Тому, можливо, замовлю, хочу оцей взяти Амбер Еліксир, прям мені він дуже подобається. І хочеться наші... Я хотіла щось таке фруктове, таке хотіла такого аромату, але щось схоже на Love Potion взяти, але не знаю, можливо, щось із цих міні-спреїв візьму. Порадьте мені, будь ласка, який краще взяти, Divine чи Possess? Цікаво спробувати якийсь. Так. У мене щось почалась тяга до е, якесь дуже велике бажання придбати нові і нові аромати. У мене вже цих ароматів. Ось. І цей аромат дуже класний. Possess Absolute. Приємний аромат гранату. Відчувається така амброва якась нотка. Ну, дуже приємний аромат граната, прям ну, такий квітковий. Супер. То, можливо, і його замовлю. Звичайна ціна, ось дивіться на нього вісімсот вісімдесят дев'ять, а якщо придбати два, то шістсот дев'яносто дев'ять буде. Тому, можливо, якось Можливо, щось і виберу. Так. Східний ванільно-фруктовий квітковий аромат, біла полуниця, білі квіти, білий шоколад. Також ось цікавить мене цей аромат. Дівчатка, може хтось користувався, скажіть, чи солодкий він, як, як він відчувається? Бо ціна також непогана. Ціни хороші, взагалі, ну класні. Можливо, можливо, я навіть і замовлю собі ось великий формат Love Potion. Оці класні аромати, хороша ціна, дивлюсь, триста дев'яносто дев'ять гривень. У мене, мене гостей, так, <laughs> щоб не перепутати Eclat Amour, а в мене Eclat Amour Intense. Ось цей дуже класний, приємний аромат на літо і на весну. Прям, ну, супер аромат, дуже квітковий, свіженький, такий, прям, наскільки він легенький, прям, ну, взагалі, ну, супер. Він якраз такий ненав'язливий, легкий, свіжий, прям, ну, просто я в нього влюбилася. Я дуже рада, що я його замовила, і він дуже класний. Він в мене закінчується там, можливо, можливо, і повторю його ще. Так. Луція мені взагалі не подобається, взагалі, от не знаю, чого її люблять так. Взагалі ніякий аромат з цієї серії не подобається. Цей Joyce. Є в мене Joyce Royce, ось такий рожевий. Він мені по аромату непоганий, приємний ароматик такий квітковий, але він взагалі не стійкий, взагалі не відчувається, тому і не рекомендую його придбати. Навіть той парфумований спрей, який зараз ще не дійшла. Парфумовані спреї навіть е, стійкіші, ніж та водичка Royce. Е, так, квітно-східний квітковий аромат. Фруктовий такий солодкий, хто полюбляє. Новинка з манго у нас з'явилася. сто мілілітрів, чотириста двадцять п'ять гривень, а тут е, аромат, виходить, персик, мармелад, желе з троянд і молочна карамель. Тут п'ятдесят мілілітрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. А тут трішки нотки такого манго, морозиво, желе.
чотириста двадцять п'ять. Ось, оці спрейчики, ось ці я точно хочу два замовити. В минулому, в минулому каталозі була парфумована сторіночка така, я її потерла, мені дуже сподобався цей аромат. Відчувається гарно, мені слива відчувається тут, заявлено мандарин, орхідеї і прозорий мед. Ну, прям от орхідея також відчувається дуже класно, дуже, ну, дуже класний ароматик. Дівчатка казали, що парфумований цей спрей дуже стійкий, хоч і парфумований спрей, просто, а не там якась висока концентрація аромату, якогось парфуму, так? І хороша ціна. За сімдесят п'ять мілілітрів сто вісімдесят п'ять гривень, ну просто супер. Я вважаю, прям ну супер. І Love Potions також, Blossom Kids. Хороший ароматик, він мені також сподобався, я е, тестувала його, тому хочу взяти ось в такому спрейчику собі. Так, далі в нас безкоштовна доставочка. Можна обрати будь-які е, товари. Е, <laughs> я ще не, не визначилася, мені дуже хочеться спробувати е, цей лосьйончик міцелярний, він гарно очищує обличчя, знімає макіяж. Не знаю, ось сумніваюсь, чи взяти шампунь. Але шампунь, мене також давно цікавила шампунь, але це дорогоцінні олії. Вони е, для мого жирного волосся, мені, мабуть, здається, не підійде, що мені буде жирнити волосся. Тому отак от. Так, надалі в нас іде декоративна косметика. Тоналочки, знаю, в Оріфлейм хороші, багато їх хто хвалить. Туш. Ну, туш триста шістдесят дев'ять гривень – це завишена ціна, це вже вказана ціна, з, враховуючи доставку, тому не бачу сенсу переплачувати. Хоча от товари цієї серії Giordani Gold, вони класні, багато дівчатка їх хвалять, хто. Туш, будь-яка туш сто сорок дев'ять гривень також. Багато хто хвалив цей гель-фіксатор для брів дівчаткам. Палетки для брів. Також можна, думаю, для очей використовувати такі рідкі тіні.
Хороша ціна на олівець для губ, всього вісімдесят дев'ять гривень. Я вважаю, що це прям, ну, дуже хороша ціна. Так, можна замовити пробники помад за десять гривень. Цікаво спробувати такий рідкий хайлайтер. Там взагалі треба одна капелька, щоб е, з'явився такий приємний рум'янець на щічка. Також можна його використовувати як і для губ, так і на очі. Цікаво спробувати. Лаки. А, до речі, хотіла зауважити, що а, придбала я собі закріплююче покриття для лаку. Це тут таке в білій упакуванні, так? А я брала в такому в чорному було упакуванні, а, трошки, трішки інший. Він мені прям, ну, дуже сподобався. Нігті прям, ну, дуже блискучі. Навіть можна на звичайний лак була використовувала, і стійкість лаку прям, ну, тиждень прям, ну, дуже класно трималося, все, ну, ну, супер. Мені сподобалося покриття, ось, і буду надалі повторювати його. Дякую, дівчатка, хто підказав його мені. Ось. Так, ось це міцелярний очищувальний лосьйон, про який я говорила. Така не дуже бюджетна ціна, але, в принципі, за урахуванням безкоштовної доставки можна і придбати. Е, канал Наталка з Києва його рекомендувала, говорила, що він непоганий. Наталка, тобі привіт. Ось. Не знаю, чи треба, чи треба взагалі воно мені, <laughs> не знаю. У мене є ще, у мене ще міцелярна водичка є, тому не знаю. Але хочеться спробувати. Так. Сонцезахисний крем. Так, можна отримати за сто сімдесят дев'ять гривень. Так, крем іде із захистом ес пе еф п'ятдесят. Можна отримати за сто сімдесят дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту із серії Optimals. Взагалі, серія Optimals мені дуже подобається. Ціни такі, я б сказала, бюджетні, хороші. Так.
Не знаю, каталог уже закінчується, я все ніяк не определюсь, що мені треба. Так, серія Clear Skin, також хороші ціни, такі бюджетні. Хочеться спробувати, також цю лінійку затестити. Ем, взяла ось цей спрей, тонер для обличчя, дуже класний, він мені сподобався. Він так миттєво зволожує обличчя. Прям мені, ну, дуже класно. От зараз, коли жара, сонце, прям аж, аж важко говорити. Навіть вибачайте, дівчатка, бо так, така спека, що аж, як кажуть, мізки плавляться. Дуже важко говорити і взагалі. Так. Ну, серія Вау, як на мене, трошки така, ну, не бюджетна, да. Трошки не бюджетна ціна. Novage плюс також. Можливо, вона і дієва, ця серія, а для, як на мене, вона так, ціни трошки кусучі. Не для звичайного робітника, скажімо так. Але якщо на подарунок, наприклад, взяти набір, там, ну, блін, це ж супер. Подарувати таку косметику. Класно. Яка не буде просто там намастив та й ви, використав та й викинув. А щоб вона щось і якийсь результат мала. Так, вітаміни омега три можна придбати. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Непогано, до речі, ціна. Непогано. Так. Багато вітамін для жіночого, для чоловічого здоров'я. До речі, можна, е, берете одну, а друга вам в подарунок буде. Отак. Круто, класна ціна. Так, коктейльчики різні. Так, наступне це чоловічі аромати свіженькі. Дуже класні аромати, і я б сказала, хоч це туалетна водичка, дуже, як на туалетну водичку, навіть стійка. Я б сказала, гарно тримається. Приємний аромат. Я брала для чоловіка ось таку блакитненьку Venture Power. Класно, прям супер такий акватичний легенький аромат. двісті сімдесят дев'ять гривень взагалі, вообще за сто мілілітрів. Ну, просто супер ціна. Так, також свіженький такий аромат. Ну, зелений ось такий він, як на мене, ну, мені такі не подобаються аромати, він якийсь такий трав'яний, щось, щось таке.
Мені такі трав'яні не подобаються. А цей аромат, як на диво, я думала, такий брутальним буде, якийсь такий, написано, бунтівний характер. А мені відчувається таке солодке яблучко просто, таке солодке червоне яблуко. Прям, ну, такий аромат, як, як на мене, прям аж незвично, що чоловічий аромат такий. Так, але взагалі дивіться ціни. Думаю, ціни класні, хороші ціни, можна понабирати собі наперед. Так, розпродаж. Користувалась отаким рідким милом. Дуже класний, він дійсно живильне, гарно зволожує ручки, має приємний такий аромат. І за рахунок того, що кокос і какао разом, немає такого якогось приторного аромату, він дуже приємний, і буду повторювати однозначно його іще раз. Бо вже в мене закінчився, буду повторювати ще. Так. Я користувалася і користуюся зараз з серії Love Nature такий з лаймом і чайним деревом, очищувальний гель для обличчя, для вмивання. Він мені сподобався і хочу спробувати ось таку ще лінієчку із кокосом, тому що аромат кокосу мені подобається, тому хочу спробувати ще отакий. Так, серія молоко і мед. Так, надалі йде серія для ніжок. Дезодоранти. До речі, оці кулькові дезодоранти дуже зручно тримати в руці. Вони такі упакування дуже зручне. Так, зубні пасти для чутливих зубів і освіжаючі. І, не знаю, може в наступному каталозі, я не пам'ятаю, чи є, хочу спробувати трав'яну. Так. Інтимні гелі. Ой, оцей аромат дуже класний, приємний. Схожий аромат, як рідке мило живильне, так і гель для душу ось такий є. Мені також сподобалась оця нова лінієчка. Новинка, тонізуючий гель для душу з ароматом лимону.
Абрико... Абрикос, наче, а, ні-ні-ні, абрикос це оцей. А новинку я таку придбала. Тонізуючий гель з лимоном, морквою і імбирем. Ось цей, так. Ось так він виглядає. Дуже класний аромат, приємний. Мені дуже класно відчувається морква, відчувається імбир, лимончик, прям такий крутезний аромат. Ну, супер, мені дуже сподобався він. І також дуже класний аромат, мені сподобався от найбільше з усіх гелів від Оріфлейм, мені подобається цим яблучком. Червоне яблучко, таке прям, ну, супер-супер. Класний, класний аромат. Так. Хочу спробувати ще з полуничкою. Не знаю, бо мені дівчатка казали, що такий якийсь відчувається хімозний аромат. Ну, не знаю. Мені з ананасом не сподобався, він прям такий фу. Прям, ну, геть поганий. Дівчатка, я, напевно, мабуть, собі <laughs> візьму ось такий. Взяла для дитини з ароматом полунички. Він такий класнючий, це наскільки така солодка полуничка, вона наскільки прям такою цукерочкою пахне. Просто, ну, супер аромат. Прям, ну, рекомендую спробувати, хто не пробував, він дуже класний. Так. А, і ці масочки також непогані. З авокадо, ну, в принципі, нічого такого я не побачила. Ну, зволоження волосся відчула, клас, да. Але от найбільше мені сподобалися і по аромату, і по дії ці дві з бананом і з папаєю. З папаєю просто це взагалі кра... ну, ну, дуже крута, класна. Дуже мені подобається, таким фруктовим відчувається. І ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Так. Ось, дивіться, і ще отака новиночка. Я в розпакуванні показувала шампунь для жирного волосся. Ось так виглядає шампунь. Я вже не користувалася і хочу сказати свої враження. І мені вона дуже подобається. Прям, ну, супер класно. Це аромат зеленого яблука. Ось якщо в гелі для душу там відчувається червоне яблуко, таке соковите, солодке яблуко, то тут відчувається свіженьке зелене яблучко. Такий дуже освіжаючий класний аромат, і я буду надалі повторювати шампунь цю, бо вона мені дуже сподобалася. Так що зверніть увагу, дівчатка, вона дійсно крута. І також дуже приємний аромат має ось цей шампунь е, проти лупи. Дуже приємний такий. Ну, він мені прям дуже сподобався. Так, і ще не тестувала, але хочу вам показати, який має об'ємчик. Ось такий незмивний кондиціонер для волосся. Я відчула просто аромат. То аромат мені сподобався, такий фруктовий, з бананом, ягідками відчувається класний.
Ось. То буду якось пізніше трошки розкажу свої враження, тому що ще не користувалася. Так, ось шампунь з цінними оліями двісті дев'ятнадцять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів і можна отримати безкоштовну доставочку. Так, скоро буду вже робити замовлення. Треба якось вже так, погортати каталог та й вже робити замовлення, бо вже скоро і закінчиться дія каталогу. Так. Все ніяк не можу е, встигнути придбати цей гель для душа з тропічним ароматом. Таким його постійно розкуповують, немає в наявності постійно, але ароматик мені по сторіночці подобається. А ось спробувала ось таку масочку, вона мені взагалі не сподобалась. От від, від слова зовсім. Якось воно мені волосся прям, ну, було сильно запутане, воно не, нічого не розпутало мені волосся. Ледь помітний аромат був трішки такий тропічний, але, в принципі, ну, погано. Скажімо так, вона мені не сподобалась. Так. Дуже мене манять ці креми. Хочеться спробувати. Цікаво, цікаво спробувати. Я думаю, що тут дуже сильно насичені такі аромати класні. Те, що я і хочу. Спробувала ось такий крем. Також маю його в використанні, він дуже приємний, такий якийсь незвичний е, аромат. От, моркви, прям, ну, це, це щось шоколадне, квіткове чи фруктове, ми до цього звикли. А ось таке моркви – це щось таке незвичне. Також і спробувала ось такий крем з грейпфрутом, також він класний, такий освіжаючий. Ну, а тут прям, ну, просто морква, так прям морквою пахне просто супер. Так. Користувалася цим засобом після засмаги, гель. В принципі, непоганий, але остаточних вражень поки ще не готова сказати, але непогане, ну, є таке відчуття трошки полегшення. Ось. Непоганий засіб. Так, сонцезахисні, дитячі. Так, нова лінійка з'являється. Така з фруктовими ароматами також. Масажка така для тіла, щітка масажер. Так.
Так, для літа, для, на пляж. До речі, дуже класно брати, наприклад, кидати всередину цієї банки лід, і буде класно, думаю, зберігати температуру. Ось так. Косметичка непогана. Так, новиночка з'являється, такий кавуновий аромат. п'ятдесят дев'ять гривень. Можна скрізь, скажімо так, на, на губи, на ручки, десь там на лікті мастити, де сухі місця. Спробувала я ось таку е, пудру. Вона мені класно сподобалася, вона хоч і маленька, е, але я вибрала для себе порцеляновий відтіночок, дуже класний. Е, ну, мені вона прям дуже зайшла, е, гарно е, лягає на обличчя, гарно матує, прям ну супер. От на літо, якщо не хочеш там такого відчуття якоїсь маски, кремів, зараз жарко, ніхто такого не хоче відчувати. Я спробувала цю пудру, і вона мені дуже сподобалась, тому рекомендую спробувати. Вона прям ну, дуже класна. Прям, ну, мені сподобалась. І взагалі сто п'ятнадцять гривень — це круто. Е, також цей консилер непоганий, такий кремовий. Ось, і мене ще манять ці лаки. Дуже такі цікаві кольори. Так, хороша ціна дев'яносто дев'ять гривень на блиски, таким з фруктовим ароматиком для губ. Так, палітри тіней. І на останній сторіночці те, що точно я хочу замовити, надіюсь, буде ще в наявності. Туш всього за дев'яносто п'ять гривень, а туш я вже спробувала. Я спробувала чорну з ефектом віялового об'єму. Мені вона сподобалась, дуже класно розділяє віки, дуже легко, швиденько наноситься. Хочу спробувати ще синю і хочу спробувати ще водостійку туш. Коли, наприклад, десь вийти треба в дощ, щоб не було ефекту панди, щоб гарненькі були віки, то хочу спробувати ще водостійку. Мабуть, замовлю ще всі три. Вони класні, вони мені дуже сподобалися. І взагалі сині, там чи якісь там, ну, кольорові туші, взагалі це зараз тренд, це зараз модно. А так як е, я знаю, що ці туші класні, вони не розмазуються, не, роз, не обсипаються, гарно тримаються. Ось. Ну, мені вони дуже сподобалися. Дякую дуже величезне дівчаткам, хто коментував, хто поділився зі мною своїми враженнями про туш. Я дійсно обрала для себе класну туш і рекомендую всім іншим дівчаткам, що ці класні туші обирайте, і ціна доволі така непогана. Дуже класні знижечки, дуже багато ароматів, я думаю, хто бачив каталог, мабуть, вже придбали собі багато ароматів. І також чекайте наступне моє відео розпаковки цього замовлення. У мене також буде багато цікавих ароматів придбаю. До нових зустрічей. Всім пока-пока!